Вагітність – прекрасний період у житті кожної жінки, сповнений нових відчуттів, емоцій та очікувань. Але також це доволі відповідальний етап, адже наш організм працює над тим, щоб допомогти дитині сформуватися та народитися здоровою. Коли тест на вагітність показав дві смужки, першочергово варто переглянути спосіб життя, більше відпочивати, покращити харчування та психоемоційний стан. На цьому наголошує завідувачка Білоцерківської жіночої консультації Олеся Мироняк. Не менш важливу роль відіграє підготовка до вагітності, адже подальший її перебіг та здоров'я малюка залежить від самої породілі.
І вже останнє, звичайно, це необхідно звернутися до лікаря, акушер-гінеколога, якого жінка обирає, для того, щоб підтвердити факт вагітності, для того, щоб оговорити всі проблеми, які пов'язані її здоров'ям. А потім наступне необхідно буде призначення препаратів фолієвої кислоти, якщо до цього часу не зроблено, і жінка, наприклад, не планувала вагітність, до вагітності не приходила до лікаря. І надалі треба визначити термін, коли жінка буде приходити ставати на диспансерний облік по вагітності.
За словами лікарки, система прийому по дільницях у місті зберігається, але вагітна також може обрати акушер-гінеколога за власним бажанням. Для переселенок важлива лише наявність декларації сімейним лікарем. Облік в жіночій консультації безкоштовний, як і аналізи та УЗД, що роблять в установі. Вести вагітність можна і в приватних клініках. Вартість за весь період коливається в межах 20 тисяч гривень. Ціна разового УЗД від 500. Крім того, за потреби лікарі направляють жінок в інші профільні медзаклади.
Якщо люба соматична патологія складна, якщо виникли любі ускладнення перебігу вагітності, якщо є необхідність надання допомоги на третьому рівні, ми направляємо чи в обласний перинатальний центр, чи ми направляємо в Інститут педіатрії, акушерства і гінекології імені Лук'янової. В залежності від того, просто на якому рівні потрібна ця допомога пацієнтці.
На регулярних оглядах фахівці консультують з приводу необхідних скринінгів, вживання вітамінів, слідкують за набором ваги та інше. А для тих, хто бажає дізнатися більше про пологи та материнство, на базі жіночої консультації щопонеділка проводять безоплатні заняття. Проте в Білій Церкві діють і платні курси, де майбутні мами можуть підготуватися до пологів. Одні з них проводить акушерка з 15-річним стажем Анастасія.
Зараз є така нова назва доула, да? В нас в Україні, взагалі в світі це не досить таке поширене явище, професія. Вона взагалі освічена, вона не обов'язково має в неї бути медична освіта.
І вона знає геть повністю всю структуру пологів, вона знає цю жінку, вона знає, в який момент її направити, або змінити там пози, або щось десь підсказати, або використати якісь там техніки, методики, які допомагають розслабитися і пройти пологовий період набагато легше. Професійний супровід під час пологів, він насправді є дуже важливим, тому що жінка в пологах, вона відчуває, що біля неї є та людина, якій вона довіряє, і вона розслабляється, вона в такому більш розслабленому стані. А це такий стан, який насправді дуже потрібен нам в пологах.
Попіклуватися слід і про декретну відпустку. Віднедавна вагітні можуть самостійно обирати час її початку пізніше 30-го тижня. Для цього достатньо подати заяву лікареві. Розмір декретних виплат залежить від того, чи працювала жінка за останній рік, є вона підприємицею або ж безробітною. І якщо основні моменти перебігу вагітності зрозумілі, то вже у наступній частині сюжету доторкнемося до найочікуванішої миті – народження немовля. А поки жінки при надії мають пам'ятати головні правила для себе.
Хотілося б додати, що щоб наші всі жінки, молоді матусі, майбутні матусі готувалися до такого періоду свого життя, тому що насправді інформації є дуже багато, можна черпати її з усіх джерел, які відкриті в доступі, але все ж таки підготувати власне фізичне тіло до такого етапу, це є надто важливим. І я б хотіла, щоб всі на це звертали увагу і брали відповідальність за свої пологи і за своє життя на себе, а не перекладали на когось іншого.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.